Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в оцей новесенький СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС для того, щоб просто дещо подивитися. <laughs> Що за каша малаша тут уже відбувається? Ми залетіли для того, щоб трошечки все-таки пофармити оцих ось до м, нових осколочків. Да? Ось у мене є сто двадцять п'ять, сундучок коштує п'ятсот, за одну катку дає шістсот двадцять п'ять, так що хоча б на три крейта, я думаю, можна було б нафармити, тому, тому. Але це ще не все. Я тут пообщався трошечки з кентом одним і диви, хто в мене є. Обалдеть, це просто здуріти. Я не знаю, я на нього дивлюся, він обалдеть, який серйозний. Він ще й з зачаром на асасін. А асасін це, по-моєму, це що? <laughs> Я забувся, чекай. Ось до асасін. Це якийсь легендарний зачар, прикинь, деталі. А, атакує якихось спеціальних туалетів на п'ятдесят відсотків швидше. Обалдеть. Дуже непогано таки, ти знаєш, доволі непогано. Так що ми зараз виставляємо отакого апгрейда дядька, беремо гліча з собою. А, та по суті мені більше ніхто, напевно, не треба, да? В цілому, в оцього титанчика камерамена немає ніяких обмежень. Гліч треба мені тільки для перших хвиль, щоб дефати їх, помагати. Ну і в цілому все. Хоча може... Але хоча... Ну в цілому, да, якщо розібратися, то в мене більше нікого такого немає поставити, да? Ну я можу поставити хілера, там можу базуку поставити, діджейчика. Але проте, ну, нащо вони мені? Так що я отако з трьома юнітами буду залітати зараз в оцей Infected Town. Разом з кентами ми трошечки пофармим, трошечки, щоб у нас все було хорошо. Перед тим заберемо, звісно ж, Daily Rewards. І диви, що я замітив, а убрали оцю штуку, коли ти просто за час в грі получаєш також подарунки. Її просто забрали, да? Але натомість додали квести. Угу. Окей, ну тоді погнали. <laughs> Так, файно, ми запустилися. Я, як обично, ставлю зразу отаких своїх вчених. Бем-бем-бем. Ко зразу, щоб кенти мені приносили гроші, не втикали. <laughs> Ну що, пішли чотири з половиною тисяч заряджених гемів заробляти. <laughs> Ну, хто зна, хто зна, побачимо, скільки зможемо, скільки заробимо. Але в планах взагалі заробити вообще по максимуму. Максимально багато, просто скільки зможемо, скільки заробимо, тому що це таке діло, ти знаєш, не з простих. Дімич, двісті п'ятдесят лайків і дам клока протестити. Хо-хо-хо-хо! А це, ти знаєш, такі потужні заявочки. Тому що от в цього кента є оцей самий крутий клокмен, самий новий. Просто от оцей заапгрейджений з мечем клокмен, він виглядає наскільки потужно. Ну там вообще просто, якби на мене такий дядько вийшов, я тобі кажу, я би просто на місці перелякався і, чесно кажучи, не знаю, що б зі мною було. Та проте двісті п'ятдесят лайкосів сюди, і я вам покажу цього клокмена взагалі. Що, який він там, який він по прокачці, крутий чи ні, але проте у мене уже вистачає бабла, просто щоб втулити отакого кента. О-хо-хо-хо-хо-хо, диви, на, на. <laughs> Уф, який же ж потужний перець, це просто шок, я не знаю. А скільки що там по прокачці? Три з половиною тисяч. Ну, ну ти знаєш, багатенько, достатньо таки багатенько. Але нічого, потихесеньку підкачуємо тако вчених, потихесеньку розвалюємо ці хвилі. І в цілому, ну три з половиною тисячі, я думаю, зараз буде в мене. В цілому, думаю, буде. тисяча двісті, так, зараз прийдуть гроші з цих кентів. О, є, бам, прокачуємо, все, пішов, диви, диви, диви. Хо-хо-хо, і ось сюди. Що це його радіус такий зразу? Range шістдесят. А, бо він вкачан, в нього зачар на сніпер, ти поняв? Обалдеть. тисяча сімсот п'ятдесят Д П С в нього на першому левелі. А я не гляну, скільки в цього на першому левелі Д П С. Награлись. <laughs> Прекрасно, мене просто вилетів інтернет, я не знаю, це жесть. Ладно, все одно ставимо тепер цих вчених бемц, бемц, бемц. Ну, добре, що хоч е, в цілому на початкових хвилях щось сталося, чи то з інтернетом, чи то з серверами, незрозуміло. Але в цілому нормально. Ставимо speed півтора ікс і автоскіпчик, щоб просто проходити дуже і дуже швидко, то потужно, щоб не втрачати часу, бо часу майже і так немає. А треба ще нафармити, блін, щоб пооткривати кейсики, да? Так що то все таке діло, знаєш, максимально, максимально нелегке. Так, маю знов гроші, ставлю отакого кента. Пемц, сюди. О, і клокмена сюди зразу такого. Так, давай провіримо зразу. тисяча сімсот п'ятдесят, а в цього дев'ятсот. Так то в клокмена більше. А він ще й стріляє, диви. Ага. І мечем лупить, і тим луп. Обалдеть. <laughs> А ти що, який кент? На всі боки, як то кажуть, да? Ну, в цілому, потихесеньку, помалесеньку проходимо, розвалюємо так-то хвилі. Гроші просто не встигають приходити, <laughs> я не встигаю прокачувати юнітів. <laughs> Так, дивись, на другому левелі прокачки ми маємо радіус тридцять вісім і Д П С три тисячі сімсот п'ятдесят. За сім з половиною цікаво буде глянути зараз. Д П С сімсот п'ятдесят. У нього тепер додався лазер з просто <laughs> з голови. І радіус сорок. Ну, непогано, але поки що немає А О Е. Я так розумію, оце на наступному левелі зараз буде А О Е. Тому підкачуємо наших кентів, які дають нам бабки, бо бабки штука потрібна. Скільки ти там в прокачці зараз? вісім тисяч. Ну, в цілому можна почекати, думаю. Да, думаю, можна почекати. О, пемц. Прокачуємо. О, з'явився А О Е, Д П С п'ятнадцять тисяч, ренджа сорок. Достатньо, достатньо таки потужно, я тобі хочу сказати. Прокачуємо вчених, тому що то штука дуже і дуже потрібна. Пемц. Хорошо. В цілому з цими кентами поки що ми справляємося. Все, тепер всі в мене вчені вроді би, да? На максимумі. Да, всі. Залишається тільки тринадцять тисяч, щоб прокачати цього титанчика. Жесть, який же ж він потужний. Я просто... <gasps> Ти подиви на цю ренжу! І це ще не максимум. Йой! Який це обалдеть. Який же ж це обалдеть. А все за те, що в нього легендарне зачарування снайпер. У нього ренжа сто буде. <laughs> Ти прикинь, підкачуємо цього кента сорок вісім тисяч Д П С. сорок вісім тисяч. Ти просто, ну, ти, ти уяви, це наскільки багато. Ну диви.
Диви на його Д П С, диви, як він розвалює, диви, тридцять п'ять, ну да, тридцять п'ять тисяч Д П С все-таки не так прикольно, але проте, яка в нього ренжа, це якась максимальна лють, я не знаю. І біда, сюди він не встає, ну, і сюди не встає, йой. Опа, а сюди встає. Прокачую на всі бабки зразу, скільки є, скільки прокачаю. Бемц, о, ще один такий титанчик на максимумі. А що, а що тут таке, диви? Це що? Що це за баги? А чому ми в повітрі, диви? Що тут таке? <laughs> Що це? Чекай. Ні, це реально прикол якийсь. Диви, обалдеть. Окей, тоді додаємо ще разочок титанчика десь тут. Тільки де точніше, ну. То давай десь тут. В цілому теж буде нормально, бемц, і прокачуємо на всі бабки. Я не знаю, ну він мега класний, він просто мега крутий. Я сі теж таку хочу, диви, і АОЄ тобі там, і Д П С, і все. Ну, чого в мене такого немає? <laughs> Диви, і клок клоки оці теж три штуки все понаставляв, і вони жесть. Ну я не знаю, у них, у них якийсь просто звіринський якийсь радіус. Диви, він на всю мапу. От він реально на всю мапу, до речі. Його тако сюди десь поставити, напевно, тако десь. Десь тако сюди. Він реально на всю мапу. Жесть. Я не знаю. У мене такого, на жаль, немає, але дуже хотілося би. <laughs> Запитання також наступне. А, все, нема запитань, забудь. Тако сюди затулюю, в цілому дуже непогано. Хай там випалюють, винищують, в цілому. То для нас easy-easy катка. Диви, двадцять сім, двадцять сім хвиль ми пробігли за шість з половиною хвилин. Жесть. Просто жесть. Наскільки ми все-таки легко проходимо. Я навіть і не знаю, що сказати, ти знаєш. <laughs> Блін, був би в мене от такий титан, да? Обалдеть, я б так розвалював і такий, я був би довольний. Але, на жаль, на жаль, походу розробник цієї гри трошечки мене недолюблює. <laughs> Тому що по-другому, ну я не знаю, чого так. Клоків, диви, теж можна ставити тільки три штучки. Тому що він поставив їх ось тільки троє, і далі почав ставити отаких валюха титанів, які я йому дав просто, ну, під залог, щоб я, типу, ну, щоб він не думав, що я його там обману чи ще щось. І він ставить тепер валюха титанів, тому що, ну, просто обмеження. Дурне, дурне, максимально дурне обмеження. Цікаво, яка кнопка зараз оцього загрейженого клокмена. От звичайний зупиняє час. А цей що він може робити тоді? Мені аж стра... Мені просто страшно представити, я не знаю. Ну диви, тридцять п'ята хвиля, я не знаю, там, ну, по ідеї, по ідеї, там дуже круті юніти зараз виходять. Вони, ну, там такі перці, що це шок. Але проте ми просто їх з'їдаємо, диви. І зараз вообще, ну, що там розвалюють? Там розвалюють таких два олівцеголові і, і такий один зомбі. <laughs> Я поняв, окей. З таким титаном ми можемо оформити дуже і дуже швидко. І абсолютно без яких-либо проблем. Вообще, ми даже не, не, відчума, не відчуваємо тих проблем, розумієш? Ми даже не відчуваємо тих проблем. А що це за зомбі тут тільки що появився? Чого так? Тільки що нікого не було, а тут бемц раз і появився зомбі. Що за прикол? Не знаю. Диви, як вони випалюють, стоять тако втрьох просто.
Своїм лазером. <laughs> Обалдеть, обалдеть. Фредбер уже понатулював теж цих своїх зомбарів, аби де було. Я б ще десь такого титанчика також втулив, але просто що толком не знаю куди. Ну, ладно, хай стоїть десь отут. В цілому місце непогане, непогане. Десь такий сюди теж можна затулити. Не помішало б, скажімо так. Але, в принципі, що переживати? десять хвилин, реально, і ми тупо пройшли цей режим. Ну, нехай одинадцять, одинадцять зараз буде хвилин. Я думаю, що за тридцять п'ять секунд вони все-таки там дорозвалять цю всю сорокову хвилю і, ну, считай, easy win. Воно і Фредбер теж в шоці диви. десять хвилин? <laughs> Да, старіна, десять хвилин, ти прикинь. Опа, пенсія вийшла. Ану, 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 давай, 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 давай. Диви, рівно одинадцять хвилин, ти бачив? Рівно одинадцять, як я й казав. Ха-ха! Просто Дімич Ванга. Дімич Ванга, як він просто вгадав, да? Це жесть. Добре, друзяки, титанчика вам показав, тож в цілому можемо іти фармити. Для мене то займе якусь певну кількість часу, ну а для вас просто отако мить. Так, ну що ж, друзі, трошечки ця сама мить пройшла. Хух, трошечки ми підфармили. І давай подивимося. дві тисячі шістсот двадцять п'ять оцих заражених, чи як вони там називаються, осколків ми нафармили. І можемо повідкривати тако кейсів п'ять. В цілому звучить непогано. Я потоко взяв би ще насправді подивився, скільки є у мене potions. двадцять сім штук. Ну, в цілому, я думаю, одненьку можна випити, да? Чисто тако бемц. Давай пробувати. Ух, йо, а вона на цілий час. Я поняв. Окей, тоді давай перший пішов, бемц. Ану, ану, ану. Ага. Ага, ну, випала легендарочка, слухай, уже непогано, заявочка непогана. Окей, давай, другий пішов, бемц. Що там, що там, що там? Диви, скільки косміків пролітає, йой. <laughs> І міфіки пролітають, і косміки пролітають, але падає, на жаль, одна легендарка. Ну, да, біда. Open again, давай. Ну, я все-таки дуже сильно вірю просто в те, що мені випаде той клятий хоча б міфік. Хоча б міфік. В косміка дуже малий шанс, да. Мені падає камера. Що це таке? Infected cameraman. <laughs> Фу, друзі, блін, я не знаю, я не знаю. Жесть, мене остається, по-моєму, да, лише на два кейса, прикинь. Так, а ну давайте, щоб мені по-любому ще сильніше пощастило, спускайтеся вниз і ставте вподобайдена. От ваші, ваші вподобайдени по-любому піднімають мені вдачу. Я вам кажу, от просто щас бігом спустились, натикали, а я відкриваю перед останній кейс. Бемц. Давай, давай, міфіка, міфіка, міфіка дай. Дай дреля мені цього зараженого вашого. Угу. Спікер зомбі, да? Infected Speakerman. Фух, ладно. Прийшов час відкривати останнього. Погнали, погнали, просто погнали. Давай. Я не знаю, я держу так кулачки просто і хрестики, щоб мені випав хоча б міфік. Ну, ну.
Блін, диви, скільки не долетіло! Жесть! Ще б трошечки й випав міфік, йо. Ти прикинь. Ну дай, мені більше не хватає вже осколків. Обалдеть. Я ті кажу, мені просто в цьому режимі ніколи не щастило на open кейси. Тупо, от що б я не відкривав, завжди мені падала якась лабуда. <laughs> Так що, друзі, на такій от чарівній ноті, не дуже таки веселій справді, але закінчується цей відосик. Тож я вам нагадаю, що у мене з'явився телеграм-канал, там зараз проходить розіграш. Залітай, бери участь, це безкоштовно, є можливість виграти три тисячі гривень. Ти просто уяви, це жесть. Ну а якщо відосик вам сподобався, то обов'язково накидайте сюди купу вподобайденів, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть коментарі, тому що для мене це дуже і дуже важливо. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па! І до речі, якщо що, юніта я повернув, дивись, показую тобі, бачиш, оце мій інвентар. Немає, все, валюха на місці, а того немає. Так що мені можна довіряти. <laughs>